Отже, ми з вами розглянули вимоги до посівного матеріалу, яким має бути насіння, і переходимо до того, чим і як його потрібно обробляти. Соя, як і будь-яка інша сільськогосподарська культура, потребує захисту насіння. Вона потребує його більш ретельно, ніж деякі інші культури, оскільки має ряд захворювань насіння, сходів, які потребують особливого контролю, а нанести протруйник на сою складніше, ніж, наприклад, на ті самі зернові культури, бо насіння сої має гладеньку оболоночку. Ця оболоночка містить жири, вона ліпофільна і відштовхує воду, відштовхує робочий розчин. Тобто протруйник, яким обробляється насіння сої, він повинен бути таким гарно формульованим для того, щоб на це насіння якісно лягати. Не забуваємо також і те, що соя – це бобова культура, і бобові культури мають унікальну властивість синтезу азоту, тобто вони атмосферний азот перетворюють уже в азот доступній рослині. Тому етап обробки насіння в сої заключається не лише в нанесенні протруйника, а і в нанесенні інокулянта. Компанія BASF має в своєму портфоліо все, що необхідно для захисту сої. Ми маємо комплексний інсектофунгіцидний протруйник Стандак Топ з нормою витрати 1-2 літра на тонну і маємо два інокулянти. Перший інокулянт для невеликих об'ємів насіння – це торфовий інокулянт ХіСтік соя. Другий інокулянт – це рідкий інокулянт, преінокулянт, який можна наносити на насіння загодя, за місяць, за два. Максимальний термін становить 90 днів до висіву насіння, що зручно, коли у вас великі обсяги насіння. І, відповідно, він складається, власне, з інокулянту і також з розчину, який називається екстендер, який допомагає живити самі бактерії, які містяться в інокулянті, і закріпляти їх на насінині. Відповідно, більш детально про продукти, які наносяться на насіння сої, про їх характеристики, про те, що вони дозволяють нам проконтролювати, зробити, яким чином їх краще наносити, які є особливості, розкаже наш експерт Материнський Павло.
І розпочнемо, звичайно, із протруєння насіння, розпочнемо із Стандак Топ. Як сказав Женя, це інсектофунгіцид, який досить є популярним на ринку і вирішує досить велику кількість проблем. Почнемо з того, які проблеми ми сьогодні маємо на сої і як ми їх вирішуємо. Фактично, якщо говорити за протруєння насіння, ключовими проблемами, з якими ми стикаємося і проти яких ми працюємо даним заходом, це контроль, в першу чергу, кореневих гнилей. Сьогодні найбільш поширеними в цьому сегменті є в нас фузаріозна коренева гниль і ризоктоніозна коренева гниль. Дуже рідко Зустрічаються пітіозна і фітофторозна. Якщо говорити про фузаріозну кореневу гниль і ризоктоніозну кореневу гниль, то тут абсолютно інші підходи щодо їх контролю, ніж при використанні протруєння насіння на зернових культурах. Чому я про це акцентую і нагадую? Якщо ми говоримо про контроль фузаріозної кореневої гнилі, то у посівах наших зернових культур найбільш поширеним є фузаріум кульморум, фузаріум грамінеарум. І там досить таки ефективно, в першу чергу, відпрацює в нас флудіоксоніл і відпрацюють також тріазоли. Якщо ми говоримо за сою, тут найбільш поширеними є фузаріум солані і фузаріум оксиспоріум. І проти цих збудників ефективно в нас відпрацьовують як стробілуріни, так і зіїчаї. І якщо брати той самий флудіоксоніл, на цьому фоні він стає певною мірою менш ефективний. Через те його і комбінують в подальшому з іншими діючими речовинами, щоб досягти високої ефективності. Крім того, якщо ми говоримо за ризоктоніозну кореневу гниль, то контроль цього збудника лежить в сегменті стробілурінів і зіїчаїв. Саме через те, коли ми повернемося до стандака, до його складу входить піраклостробін, продукт із групи стробілурінів, який ефективно відпрацює. 25 грам діючої речовини у нас на 1 літру продукту. Якщо ми говоримо за і ще одну складову даного протруйника, це тіофанат метил, добре відомий як продукт, який використовується для контролю фузаріозів колоса на зернових культурах. Так само він прекрасно відпрацьовує в нас і по фузаріозах, по кореневих гнилях у сої. Відповідно, комбінування ось цих двох діючих речовин дає можливість нам комплексно працювати по фузаріозу. І крім того, якщо підняти реєстрацію тіофанат метила у Сполучених Штатах, де це батьківщина сої, то даний продукт ефективно використовують і для контролю ризоктоніозної кореневої гнилі. Вертаємося до піраклостробіну, це також діюча речовина, яка ефективна проти ризоктоніозної кореневої гнилі.
Паш, ну і ще одна ремарка. Ти досить добре розказав спектр збудників, які контролює даний протруйник, що стосується грибних хвороб. Але ми не забуваємо, що це протруйник. Протруйник наноситься на насіння. Насіння висівається тоді, коли, в принципі, ще не дуже тепло. Звичайно, що сою рекомендують сіяти при температурі плюс 12 градусів Цельсія, але ми знаємо, що не завжди цих регламентів дотримуються. Можуть сіяти і плюс 8, інколи навіть менше. Але навіть якщо можуть посіяти плюс 10 і вона тривалий час знаходиться в ґрунті, це не є дуже добре. Але якщо взяти діючі речовини, наприклад, ті самі азоли, ми знаємо, що вони ефективно починають працювати при температурі плюс 12 градусів і вище. Якщо взяти одну складову протруйника Стандак Топ, а саме тіофанат метил, то ця діюча речовина, на відміну від багатьох інших, вона ефективно починає працювати вже при плюс 8. Від плюс 6 до плюс 8 вона вже буде працювати. І от саме із-за того, що часто ми сіємо насіння не в оптимально прогрітий ґрунт, ось це є важливим.
І хочу ще також доповнити те, що ти дійсно правильно сказав, що досить часто сьогодні в нас порушують регламент посіву самої сої, як температурного режиму, так і строків. При цьому досить важливим є вплив на польову схожість насіння.
Якщо знову ж таки повернутися до державного стандарту України, який регламентує ці показники, то якщо ми говоримо за лабораторну схожість насіння сої, вона коливається в межах від 75% до 90%. Це якщо ми говоримо за супереліту, еліту і якщо ми говоримо за першу, третю репродукцію відповідно. Відповідно, коли ми висіваємо таке насіння в полі, схожість в нас знижується на 15-20%. Використання саме Стандак® Топ за рахунок того, що тут присутній піраклостробін, який має фізіологічний ефект, а саме він стимулює біохімічні процеси у рослині, ми підвищуємо цю польову схожість, і в нас в подальшому більша густота рослин знаходиться на одному метрі квадратному і в подальшому на одному гектарі. Крім того, до складу Стандак® Топ у нас входить фіпроніл, діюча речовина, яка покликана контролювати в нас ґрунтових шкідників. Якщо ми говоримо за сою, тут значною проблемою у нас є росткова муха, а також бульбочковий довгоносик, личинки якого пошкоджують бульбочки і знижують симбіотичну фіксацію азоту. Саме з цих причин якраз отакий комбінований підхід дає можливість нам в подальшому мати на 100% захищений посів на етапі проростання появи сходів як від хвороб, так і шкідників. Відповідно, вже на цьому етапі ми закладаємо потужну базу майбутнього високого врожаю. Ще один момент, на який варто наголосити, Стандак® Топ ефективно комбінується з всіма інокулянтами, які сьогодні присутні на ринку, зокрема з інокулянтами, які сьогодні пропонує ринку компанія BASF. Це ХайКот Супер Соя і ХіСтік. Відповідно, один це рідкий інокулянт або преінокулянт, його правильніше буде називати, оскільки ним можна працювати в нас за 90 днів до посіву. І ХіСтік – це в нас інокулянт на торфяній основі, який використовується безпосередньо в день сівби. Хочу звернути вашу увагу ще на декілька моментів, які досить є важливими. Коли ви обираєте інокулянт, ви маєте звертати увагу на титр, який вказаний у вас на упаковці і який дійсно присутній у вас безпосередньо у розчині чи в самому порошковому продукті, який в залежності від того, яка формуляція використовується. Чому це важливо? Якщо говорити за ХайКот Супер Соя, концентрація брадірізобікум джапонікум тут становить 1 на 10 в 10 степені бактерій в 1 мілілітрі. В подальшому, коли ми використовуємо норму 1,4 літра даного продукту і 1,4 літра живильного середовища екстендера, в якому є в нас також полімери, які забезпечують якісне утримання продукту на насінинці, ми досягаємо того, що на момент посіву ми маємо концентрацію порядка 100 тисяч бактерій на одній насінинці. Для чого це потрібно? У нас в одному грамі ґрунту міститься 1 на 10 в 8 степені інших мікроорганізмів, які також хочуть заселити кореневу систему сої. Відповідно, якщо в нас ця концентрація буде нижча, в нас наша Культура, наша корисна бактерія не буде конкурентною. Відповідно, вона не зможе якісно інфікувати кореневу систему сої і в подальшому забезпечити потужну азотфіксацію. Тому саме підтримання ось такої високої концентрації, висока життєздатність бактерій є досить важливою. Крім того, до складу Хайкот, Суперсой, а також Хістік у нас входить Брадіризобіум джапонікум штам 532C. Це високовірулентний штам канадської селекції, який є пристосований до інфікування різноманітних сортів різної селекції, що закордонної, що вітчизняної. Це дає можливість нам в подальшому мати гарантований ефект з гарантованим формуванням бульбочок. Що стосується використання хістіка, фактично в подальшому ви побачите процес нанесення безпосередньо на сою. Якщо в нас Хайкот Суперсоя може використовуватися за 90 днів до використання насіння до посіву, то хістік використовується безпосередньо в день посіву. Але що важливо по даному продукту, якщо, звичайно, ми десь втрачаємо в термінах посіву, але за рахунок того, що даний продукт у нас синтезований на основі стерильного торфу, він більш адаптований до перебування в ґрунті. Він дуже швидко в подальшому включається в процес розмноження самих бактерій, і в нас концентрація в ґрунті досить швидко наростає, і що в подальшому забезпечує нам якраз ефективне інокулювання кореневої системи нашої сої.
Паш, я додам, що торф – це є найкращий субстрат для бульбочкових бактерій різних штамів, саме тому, що це є їх природнє середовище існування. Але разом з тим торф, він має певні такі негативні технологічні моменти. Коли ми маємо інокулянти на основі торфу, вони, як правило, осипаються з поверхні насінини, вони забивають техніку для обробки насіння. В сівалці вони акумулюються в нижній частині бункера, йдуть по насінням проводам і також зменшують плинність насіння, негативно впливаючи на норму висіву, на рівномірність висіву насіння. І, відповідно, крім того, оскільки сам продукт обпадає з насінини, да, то його кількість стає нерівномірною, десь меншою, десь, ніж потрібно, десь більшою. Відповідно, це такий основний негативний момент торфових інокулянтів, яких дуже багато на ринку. І для того, щоб цього моменту уникнути, виробники вони йшли такими шляхами, як змінення субстрату. Наприклад, додавали тальк, графіт, вугілля, інші якісь певні речовини, які могли замінити торф. Але, звичайно, що вони вирішували ось цю проблему плинності насіння, проблему осипання частково, але вони не є такими ефективними з точки зору, скажімо так, збереження на насінині життєздатних бульбочкових бактерій.
Відповідно, наш продукт, він є унікальним на ринку, і саме тому, що в ньому міститься торф, але крім торфу ще й міститься патентований спеціальний прилипач, який, скажімо так, прийшов з біотехнологічної галузі, з медицини. От, він є цілком безпечний для людини. І, відповідно, завдяки цьому, от пізніше ми будемо розглядати насіння, яке оброблене нашим інокулянтом хістіком. Ви побачите, що він більш-менш рівномірно обволікає насіння і утримується на насінні досить міцно. Тобто осипання продукту з обробленого насіння, воно є мінімальним. І саме це робить наш продукт максимально ефективним.
BASF. We create chemistry.